Ты уже платком залез в воду.
Ну так а що я?
А, ну так что я сделаю, что? Осторожно снимай.
Не хотів турбувати вас. Стоп, поки камінь не впаде, жодного слова.
Це режисери-постановники критикують і підказують акторам, як зробити ліпше. Хто їх не знає, може сприйняти зауваження за бичування. Насправді це говорять емоції й бажання зробити краще, відкоригувати усі деталі, щоб глядача пройняло кожне слово й кожен рух.
Бо навіть хороша комедія, звичайна, така, без особливого змісту, все одно може чомусь навчити. Я читаю коментарі іноді на нашому сайті, і от там хтось пише, пошились у дурні. Каже, легка, проста, журналісти ж зіграли цю виставу, але все одно повчальна.
Як чаклують над постановками на цій сцені, ми намагаємося показати і розповісти щоразу перед черговою прем'єрою. Знайомимо не лише з акторами, а й з тими, хто дбає, як вони та сцена виглядатиме. Під час дійства Анна Пілюгіна добирає вбрання й створює декорації.
Ми вирішили, ну, що вона має дуже швидко змінюватися, тобто дії, які проходять в хаті і в дворі, щоб воно дуже швидко мінялося, тому ми вирішили зробити, ну, таку от декорацію, а все інше традиційно тини, соняшники, мальви.
Олег Ягелюк до Рівненського академічного музично-драматичного театру доєднався рік тому. За цей час нажив уже п'ять ролей. У театральних стінах, не академічних, зізнається, себе не бачить.
Я вважаю, що академічний може бути не тільки академічним, він може бути і новаторським, і вносити щось цікаве, може бути і класичним.
До святая святих гримерної запросила нас народна артистка України Ніна Ніколаєва. Жити на сцені вона мріяла з самого дитинства.
Те, що я хотіла стати артисткою, це я пам'ятаю дуже добре. Чому це відбулося, я не знаю. І на протязі подальшого свого життя я ніколи не змінювала цього бажання. Тобто у мене сумнівів не було.
Театральний хліб, кажуть, нелегкий. Вони проживають життя усіх своїх героїв. Часто на сцену виходять хворі із температурою й власними негараздами, але ховають своє за сценічними костюмами та образами. Сфальшувати, переконують, нереально. Глядач усе бачить. Скільки часу й нервів витрачають, щоб лише слова вивчити, залишають у таємниці. Залишаються непорахованими і повтори кожної сцени. Вони репетирують навіть фінальний вихід.
Дивіться, повернувся Іван Марічка. І пішло друге коло. А після другого кола тоді ж оця лінія і пам'ятаєте, так?
Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.